І сталося, коли Ісус був при Єрихоні, то звів очі свої та й побачив, аж ось стоїть навпроти нього чоловік, а витягнений його меч у руці його. І підійшов Ісус до нього та й сказав йому: “Чи ти наш, чи наших ворогів?” Видається цілком очевидним, що наступним кроком ізраїльтян мало стати захоплення Єрихону. Та оскільки Ісус Навин ще не отримав щодо цього жодного божественного послання чи веління, як от перед переходом Йордану, він вийшов розвідати на вигляд неприступне місто. Чи був Ісус Навин збентежений, коли побачив міцні стіни Єрихону? Розвідники ще в Кадеш-Барне казали, що ханаанські міста великі й укріплені під небо. Куди ми підемо? Брати наші розслабили наше серце, говорячи: народ той більший та вищий від нас, міста великі й уміцнені аж до неба, і навіть велетні ми бачили там. Незважаючи на свій великий військовий досвід, Ісус Навин ще ніколи не вів бій супроти укріпленого міста, яке було готове до довгої облоги. Насправді, з всіх укріплених міст Палестини Єрихон був, напевно, найбільш неприступним. Озброєння також відігравало неабияку роль. Ізраїльське військо не мало ні таранів, ні катапульт, ні рухомих веж. Єдиною їхньою зброєю були мотузки, стріли та списи, які виглядали смішно і доволі безнадійно на фоні могутніх стін Єрихону. Однак Ісус Навин знав, що бій супроти Єрихону необхідно виграти, бо тепер, коли вони перейшли Йордан, ізраїльські війська не мали куди відступати. До того ж вони не могли оминути це місто, бо в такий спосіб вони приречуть своїх жінок, дітей, все своє добро й худобу, яких вони залишили в Гілгалі, на безумовне знищення. Міркуючи про всі ці труднощі, Ісус Навин здригнувся, коли щось потрапило в поле його зору. Він звів очі і побачив чоловіка з голим мечем у руці. Інстинктивно він спробував вияснити, чи був це друг, чи ж ворог. Якщо це був друг ізраїльтянин, то чому він знаходився тут із оголеним мечем? Адже Ісус Навин нікому не давав розпорядження виймати свій меч. Якщо ж це був ворог, то Ісус Навин був готовий битися. А той відказав: "Ні, бо я вождь Господнього війська, тепер я прийшов". І впав Ісус на обличчя своє до землі і вклонився та й сказав йому: "Що говорить мій пан своєму рабові?"
Відповідь, яку він отримав, була приголомшливою. Й тоді, вочевидь, трапилося щось таке, що змусило Ісуса Навина повірити, що перед ним несмертний воїн. Як і у випадку з Авраамом під дубом у Мамре, Яковом у Паніелі, Мойсеєм біля палаючого куща і двома учнями в Емаусі, Ісуса Навина осяяло, і він усім своїм серцем увірував, що знаходиться в присутності Бога. Тому цілком очевидно, що Ісус Навин насправді розмовляв із ангелом Господнім, ще однією появою у часи Старого Завіту самого Господа Ісуса Христа. Начальник Господнього війська стояв з оголеним мечем, і це вказувало на те, що він битиметься з ізраїльтянами і за них. Однак цей меч також показує, що відтермінування покарання ханаанян добігло кінця, і гріхи аморіїв сповнилися. Ізраїльтяни мали стати засобом, з допомогою якого на корінних мешканців цього краю мусило зійти божественне покарання. Яку ж військову силу очолював цей божественний начальник? Фраза Господнього війська вже ж, напевно, не обмежується означенням ізраїльського війська, хоча про нього тут також може йтися. Та все-таки тут іде мова про ангельських воїнів, те саме небесне військо, яке згодом оточило Доган, коли Єлисей та його слуга виявилися у значній меншості супроти арамейського війська. У Гетсиманському саду під час свого арешту Ісус говорив саме про це небесне військо, коли казав, що 12 легіонів ангелів уже готові стати на його захист. Пізнавши свого небесного відвідувача з оголеним мечем, Ісус Навин впав лицем до землі, поклонився і сказав йому по суті таке: «Говори, Господи, адже твій слуга слухає». І сказав вождь Господнього війська до Ісуса: «Скинь взуття своє з своїх ніг, бо це місце, на якому стоїш ти, святе воно». І зробив Ісус так. Відповідь Господа Ісусові Навину була короткою, але миттєвою. «Скинь з ніг твоє взуття, бо місце, де стоїш, святе». Присутність святого Бога освятила те місце у поки що чужій та оскверненій землі. Дана подія мала надзвичайно велике значення для Ісуса Навина. Попереду на нього чекала війна між ізраїльтянами та ханаанянами. Він гадав, що це буде його війна і що він буде головнокомандувачем. Але потім він зустрів божественного начальника і дізнався, що цей бій Господній. Начальник Господнього війська прийшов не для того, щоб лише поспостерігати за війною, і навіть не просто як їхній союзник. Він командував усім і невдовзі об'явить свої плани стосовно захоплення цитаделі Єрихону. Якою ж це все було втіхою для Ісуса Навина! Йому не треба було нести важкий тягар відповідальності та самостійного очільництва. Скинувши своє взуття, він охоче визнав, що цей бій та й усе завоювання Ханаану – це Божих рук справа, а він всього лиш Божий слуга.